В гарді. Помилка номер 1. Намагання встати на коліна як найвищу позицію. О, кайф. Встаємо в цю позицію. От він починає вставати. Ми йдемо за ним, сідаємо. Він сам тягне. Ну, зверху вже працювати цікавіше, правда?
Ага.
Якщо можна бити, це взагалі кайф. У нього шансів немає, він не звільниться від ударів. Практично. Так от заводиться. Якщо можна боротися, теж є варіант. Перед цією вправою обов'язково зробіть ось таку річ. Потягніть ножки. Що він потягне? Вам ножку заламав. Сідай. Тягни ножку. Всі тягнуться, я думаю, голову не ламав. Добре. Окей, молодці. І того. Якщо суперник не впирається у вас руками, не впирається, а просто піднімається, раз, ви сперлися. Протилежна нога відштовхує через свою ногу. Якщо суперник сперся у вас руками, раз, і починає підніматися. Ну, ми працюємо варіанти гі. Хлопці без гі, трошки інша специфіка, вам треба буде прихвати тримати. Він починає підніматися, впираючись руками. Раз, та сама історія, але ми вже руку не виставляємо, бо він впирається, ми не можемо. Його витягуємо. Стаємо зверху, йдемо щупан, працюємо далі. Друга класична помилка в гарді. Це коли він починає піднімати одну ногу. Раз. Як правило, так або стараються зняти гард, або сідають і починають дубасити. Це є індикатор. Так. Давайте цього там більше місця. Немножко. Це є індикатор, щоб туди залізла рука. Але не робіть помилку. Раз, сідай. Ой! Де рука? Біда. Цього ніколи не робіть. Якщо ви туди запихаєте руку, вона там не залишається, а стягується весь корпус. Ногу бачите? Якщо нога піднялася, ви працюєте правильно. Тут у вас готовий свіп. Прихват ручки. Наверху. Один дуже важливий момент. Станьте так. Ніколи не робіть так. Піднімаємо ножку. Раз, два, все правильно. Хопа! У! Бачите, я від нього відштовхуюсь, і в мене починаються проблеми. Получилось.
Партер — це є стихія змії, удава. Ви маєте прижиматися. Ножка. Раз, прижались. Ручка, два. Прижаті. Ножку виштовхнули, ви прижаті. Ви прижаті. Бачите, де моє пузо?
Ага.
О, тут іде контроль. Тут він мій. Якщо я буду підніматися, він буде впиратися. Запам'ятайте, розрив дистанції — це плюс того, хто захищається. І мінус того, хто нападає. Зараз я нападаю. Мені треба бути плотно з ним. Ще один варіант, який можна зараз попрацювати, це коли суперник гойдалка, то, що ми працювали. Туди, сюди, туди. І знову сюди. Наверх. В чому знову фішка? Якщо ви зробите класичну помилку. О, дивіться, я перемагаю. Виграв. Класика. Ви розірвали дистанцію. І хіба за вухо тягнете. Раз. Бачите, де я? Два. Прижимайте до суперника. Можете робити йому ластівку. І він вже здасться. Прижимайте. Акуратно зі свіпами, дивіться, щоб один одного не